Подивившись це відео, ви точно захочете проридатися, адже для деяких вже легендарних футболістів євро-2024 може стати останнім міжнародним турніром старого світу. Ви на каналі Футграм, з вами, як завжди, Костя Фолстен. Давайте починати. Чемпіонат Європи, який відбудеться в Німеччині влітку 24-го, точно стане останнім для багатьох гравців. Однак я вирішив виділити найяскравіших представників цього виду спорту. Людей, завдяки яким багато хто з вас і полюбив футбол. Першим з таких є Лука Модріч. Хорватський чарівник м'яча казав про завершення кар'єри ще після Мундіалю 22-го року. Однак продовжив виступати в Реалі та збірній Хорватії, допомігши їй пробитися до Євро-2024. Тепер вже точно відомо, що цей чемпіонат Європи буде для Луки останнім, адже і сам футболіст цього не приховує, та й вік вже дуже серйозний. У вересні 24-го Модрічу стукне 39, і навряд через 4 роки він буде спроможним тягнути за собою національну команду Хорватії. За неї він, до речі, виступає з 6-го року. За цей час провів аж 174 матчі та забив 24 голи. Разом із картатими Модріч взяв срібло чемпіонату світу 18-го та бронзу мундіалю 22, а також посів друге місце в Лізі націй сезону 22-23. Поставте свою вподобаєчку, якщо теж, як і я, вважаєте Модріча легендою Хорватії та європейського футболу. А також не забудьте підписатися на канал Футграм та натиснути на дзвіночок, щоб більше ніколи, ніколи не пропускати мої нові відоси. Дякую всім заздалегідь, ви найкращі. Поляк Войцех Щенсний вже прямою мовою повідомив всім, що не збирається грати в збірній після завершення Євро-2024. При цьому голкіпер зробив це чітко і без емоцій, за що йому велика шана та повага. Я піду зі збірної Польщі після Євро-2024. Ніхто не зможе переконати мене змінити це рішення, і моя родина вже знає про мої плани. Думаю, вони знають, що це природньо. Немає сенсу починати новий цикл з підготовкою до чемпіонату світу, якщо я не закінчу його. Чи варто мені залишитися в національній збірній та зіграти декілька матчів Ліги націй? Думаю, краще доручити підготовку до нових турнірів іншим. Щенсний встиг зіграти за Польщу 81 матч, а дебютував за нею ще у 2009 році. До речі, саме Щенсний став героєм відбіркового матчу до Євро-24 проти Вельсу, впоравшись з вирішальним пенальті у післяматчевій серії. Такого голкіпера полякам точно буде не вистачати у подальших міжнародних турнірах. Правий захисник Манчестер Сіті та збірної Англії Кайл Вокер теж не дотягне до наступного Євро. Контракт футболіста з містянами розрахований до літа 26-го, після чого Вокер сподівається повернутися в свій рідний Шеффілд і там завершити кар'єру. Поки ж він у чудовій формі, не дивлячись на те, що в цьому році йому виповнилося 34. Англія, якщо пам'ятаєте, грала з нами в одній відбірковій групі і посіла перше місце. Сам Вокер грав у тих матчах велику роль і був одним із найкращих у відборі. За національну команду він дебютував наприкінці 2011 року, вже провів 82 поєдинки та забив один гол. А знаєте кому? Так, Україні. У вересні 23-го завдяки тому голу Англія вирвала нічию нашої команди, а зустріч завершилася з рахунком 1-1. Тоні Кроос, німецька машина, футболіст з великої літери, що продовжує радувати нас своїми філігранними пасами та технікою.
На початку 24-го року він повернувся до збірної Німеччини, щоб допомогти команді нарешті виграти це довгоочікуване золото чемпіонату Європи. Востаннє Німеччина ставала чемпіоном Євро ще в далекому 96-му році. Тепер у них є шанс виграти турнір в себе на батьківщині, при рідних вболівальниках, що буде вдвічі приємніше для футболістів. Тоні схиляється до варіанту із завершенням кар'єри після чемпіонату Європи 2024. Сподіваюся, що домашній турнір стане для нього успішним, адже своєю кар'єрою він точно заслуговує на золоту медаль Євро. Португальський бульдозер Пепе теж заслуговує на високі нагороди, але в нього вже є золото чемпіонату Європи. Разом із Португалією він виграв її у 16-му році, а на Євро-2012 взяв бронзу. Звичайно, Пепе хоче грюкнути дверима та виграти ще одну медаль турніру, який майже 100% стане для нього останнім в футболці національної команди. Для португальців є всі умови, щоб легко вийти з групи, адже там з ними гратимуть Туреччина, Грузія та Чехія. Ну а далі треба показувати характер, який в Пепе та команди точно присутній. Центральному захисникові Порту вже 41. Його контракт з командою дійсний до літа 24-го року. І щось мені от підказує, знаєте, що Пепе може завершити кар'єру після закінчення Євро. За Португалію він грає аж з 2007 року і за цей час провів за команду 136 матчів. Славна кар'єра, яка колись все ж повинна закінчитися. Олів'є Жиру, який народився зі мною в один день, щоправда, в дещо різні роки, вже не те, щоб натякнув, він відверто заявив про свою готовність завершити міжнародну кар'єру. Славетний французький форвард дебютував за національну команду наприкінці 2011 року, провів 131 матч та забив 57 голів. А це, на секундочку, рекорд Ле Бльо. В коментарях, до речі, можете написати, хто йде на другому місці бомбардирів збірної Франції. Там дуже-дуже відомий футболіст, ви точно повинні його знати за виступами в АПЛ. А поки згадуєте, ось вам слова Жиру стосовно його майбутнього. Скоріш за все, чемпіонат Європи в Німеччині стане для мене останнім великим турніром за збірну. Як я вже говорив, моя кар'єра наближається до завершення. Потрібно максимально насолоджуватися кожним моментом, але я ще ні про що не оголошував, заявив у квітні Жиру, якому в цьому році виповниться 38. Хесусу Навасу в цьому році буде ще більше – 39. Коли швидкісний іспанець явно здає останні роки в Севільї, а його контракт дійсний до літа 24-го. Продовженням наразі і не пахне, нових варіантів немає, але в збірну він все ще потрапляє. Як ви розумієте, самі до наступного Євро він точно не дотягне. А от на цьому ще може допомогти своїй команді, як робив то у 12-му, коли разом з Іспанією виграв Євро в Україні та Польщі. А 2 роки до того взяв золото на чемпіонаті світу в ПАР. За збірну Іспанії Навас грає з 9-го року, провів 51 матч та забив 5 голів. Роберту Левандовський в цьому році вже 36, вік бере своє, швидкість потроху залишає легендарного поляка, однак на полі він віддається повністю і заслуговує на повагу як фанів Барселони, так і фанів національної збірної Польщі. В такому віці бути однозначним лідером, капітаном та головним голеадором команди дуже складно. Офіційно про завершення кар'єри в збірній нападник ще не оголошував, але в пресі ще після мундіалю в Катарі про це деякі подекували.
Сам Роберт у 2023-му казав, що хоче пограти ще 2-3 роки. Як ви розумієте, наступний чемпіонат Європи, який відбудеться у 2028-му, він з такою логікою точно пропустить. За Польщу Роберт грає з 2008 року. За цей час він провів 148 матчів та забив 82 голи, що є найкращим результатом в історії команди. Кріштіану Роналду у свої 39 продовжує дивувати фанатів всього світу своєю результативністю. Щоправда, робить він це не в Європі, а у чемпіонаті Саудівської Аравії. За збірну теж забиває. У відборі до Євро-24 взагалі став найкращим бомбардиром Португалії, наколотивши 10 голів. Звичайно, що Рон хоче знову відчути цей присмак золота чемпіонату Європи, як то було у 16-му, бо цей шанс буде для нього останнім. Ось що він сказав у 22-му. «Я хочу грати ще 2 роки, може 3. Тож 2-3 роки максимум. Я хочу закінчити у 40 років. Я думаю, що це буде гарним віком. Але я не знаю майбутнього. Іноді ти плануєш щось одне для свого життя, але, як я вже неодноразово казав, життя динамічне. Ніколи не знаєш, що станеться». Додам, що Роналду грає за Португалію вже більше 20 років, з 2003-го. За цей час він провів за команду 206 матчів та забив 128 голів. І ясна річ, що то є національним рекордом. Ну от ми з вами дійшли до українця Андрія Ярмоленка. Як би то сумно не було, але для нашого футболіста то буде останній чемпіонат Європи. Ні, Андрій ще нічого не говорив про завершення міжнародної кар'єри, але якщо подивитися на його сьогоднішній стан, постійні травми, то навіть на Євро-24 він поїде скоріш для підтримки гарного мікроклімату в команді, а не як основний футболіст національної команди. На його позиції чудово себе почувають як Зубков, так і Циганков. У кольорах збірної України в Ярмоленка було дуже багато класних моментів. Грає він там з 2009-го, вже провів 116 матчів та забив 46 м'ячів. Контракт з «Динамо» в нього до літа 25-го, після чого Андрій стане спортивним директором киян. А отже, на Євро-2028 ми його з вами в якості гравця точно не побачимо. Пишіть в коментарях, за ким ви сумуватимете найбільше свої версії стосовно переможця Євро-2024, а також накидуйте свої ідеї для моїх нових роликів. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашої думки. Ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та підпишіться на канал Футграм, і тоді ми з вами зустрінемося дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних, па-па.